Сьогодні для нашої громади прекрасний день і є такий чудовий подарунок – мікроавтобус Фіат. І це подарунок від міста Борна для нашої громади Ірпінської. Я хочу показати цей новенький мікроавтобус. Це він повністю пасажирський, на дев'ять місць. Він буде слугувати нашій громаді. Ми передаємо його на нашу освіту, буде возити дітей на олімпіади, спортсменів на змагання. Дуже такий класний. І хочу показати всього три тисячі кілометрів пробіг. Абсолютно новий. І, звичайно, хочу подякувати нашій команді з Німеччини, нашим друзям. Це наше місто побратим. І мій радник Оксана Суліма, яка постійно допомагає. Дуже вам дякуємо за цей подарунок від себе, від всієї нашої громади. Слава Україні!
Героям слава!